Омега три. Вона є в капсулах, кажуть, що вона дуже корисна. Але є одна незручна правда. У більшості випадків вона не працює, а в деяких випадків навіть шкодить. Всім привіт! Мене звати Віктор. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо найбільш переоцінену добавку омега три. Поїхали! То чому ж на ній так всі залипли? І чому це більше якась релігія, аніж правдиві факти чи наука? Отже, омега три – це тип жирних кислот. Найпопулярніші з них – це D H A and E P A. Вони потрібні для клітин мозку, серцевої судинної системи та загального метаболізму. Але потрібні – це не означає, що їх потрібно ковтати пачками. Попит на омега три розкрутився завдяки старим дослідженням з дев'яностих, які обіцяли дуже класні результати. І після цього ринок просто вибухнув, і омега три стала бізнесом на мільярди доларів. Бо що може більш простішим, ніж здоров'я в капсулі? Реальність така. Більшість людей не відчувають від омега три жодного ефекту. Чому? Бо у них немає дефіциту, або тому, що їхній організм просто не реагує. Є генетичні відмінності. Деякі люди не засвоюють жирні кислоти з добавок ефективно, інші мають малопомітний ефект або нормальний рівень омега три навіть без капсул. А ще багато добавок низької якості, окислені, неактивні або просто з мінер-, з мізерним вмістом D H A і E P A. Тому тут більше про ефект плацебо, ніж про користь. Так, омега три інколи може допомагати, але досить часто вона може і нашкодити. Надмірне вживання омега три пов'язують з підвищеним ризиком кровотеч, у деяких літніх людей навіть з ризиком серцевої аритмії. Крім того, якщо добавка зберігається неправильно, жирні кислоти окислюються, і ви ковтаєте не антиоксидант, а прогірклий жир, який навпаки запускає запальні процеси. Але про це виробники, звісно ж, не згадують на етикетці. Що кажуть сучасні дослідження? У дві тисячі двадцятих роках було проведено кілька масштабних досліджень. І висновок дуже простий. У загальній популяції ефект від омега три або мінімальний, або нульовий. Журнал J A M A, The New England Journal of Medicine, Cochrane – усе це не блогери, а наукові джерела. І вони показали і опублікували усі ці дослідження. Вони чітко вказують, профілактична користь від омега три перебільшена. Тобто в реальному світі жодного захисту від інфарктів, депресії чи прозоріше мислення. Це все просто хайп. Ви думаєте, я буду демонізувати омега три? Ні. Чесно, є ситуації, де омега три справді може бути доречною. Наприклад, при діагностованому дефіциті або при високому запаленні. Але ключове слово тут при діагностованому, а не профілактичному ковтанні за порадою якогось блогера з TikTok чи YouTube. Якщо вже приймати, то з розумінням, з перевіреної сировини і в стабільній формі, і з лабораторними даними, а не наосліп. Ми самі відповідальні за своє здоров'я, не потрібно покладатися на когось там з інтернету, а треба бути відповідальним за себе. Отже, підсумуємо. Омега три – це не магія, вони не замінять вам ані здоров'я, ні ясність розуму, якщо у вас і так все нормально. Добавка – це інструмент, не ідеологія. Приймайте не тому, що це модно, а тому, що перевірено і потрібно. Бо навіть найкорисніша молекула у невчасний момент – це просто марна хімія у капсулі. Якщо це відео було корисним для тебе, не забудь поставити вподобайку, поділись ним з друзями, а також підписуйся на канал. Давай разом будемо розвивати україномовний контент. Напиши в коментарях, чи ти повівся на міф про користь від омега три. Перестань бути жертвою маркетингу. Будь свідомим. Тренуйся з розумом. Це фітнес по-українськи. Побачимось наступного разу. Па-па!